Будемо зараз робити з тобою зв'язку по номеру, по постановці. Давай почнемо з цього відмаху. Я тебе підстрахую.
У свої 12 років вона вже потрапила до Книги рекордів Гіннеса. Школярка з Черкас Дар'я Пономаренко виконала 24 шпагати догори ногами на спортивному пілоні. Це досягнення вже стало натхненням для багатьох дітей і навіть дорослих.
Після рекорду зразу в мене були такі відчуття. Фух, слава Богу, тепер ще танець треба відтанцювати.
Ну, вона каже, в очах потемніло, бо це ж на максимум ти працював.
Сказали, типу, зразу треба вже швидко робити після рекорду, типу, буквально 2 хвилини там намазатися і швидко робити перформанс.
І бігти на А вона ще така, в неї ще ці зірочки в очах після рекорду.
Так.
Коли Дар'ї було 4 роки, мама Ксенія відвела її на танці. Дівчинці не сподобалось, але за рік вона сама запропонувала дещо цікаве для неї.
Ми побачили студію цікаву, полденсу. Я запропонувала мамі піти, було цікаво спробувати. Так пішла і ходжу до сьогодення. Зацікавило мене, типу, якийсь незвичайний вид спорту, цікаво, типу, що це таке спробувати.
Дар'я згадує, тоді було дуже важко, але так захопливо, що вона не пропускала жодного тренування, а вже за рік узяла участь у своїх перших змаганнях і виборола золото. Цей результат став неабияким стимулом для юної спортсменки, і вона почала брати участь в усіх можливих спортивних та танцювальних чемпіонатах з пілону.
Найважче мені дався оцей кубок. Він проходив в Вінниці, це чемпіонат України. Він мені давався важко, тому що там було багато людей в категорії. Я змагалася тоді ще з дорослими перший раз. Але в мене все вийшло. І ось він в мене. <laughs>
У восьмирічному віці Даша вже активно брала участь у змаганнях з дорослими спортсменками. Нині вона досягає високих результатів не тільки у спорті, а й у танцювальному напрямі на пілоні. Для цього тренується щодня по кілька годин зі справжніми професіоналами.
Це не тільки трюки, це ще і хореографія, акробатика. В Даші декілька тренерів. Один із них це по пілонному спорту, другий в неї два хореографа. Один основний це Дарина Терещенко, вже забула Хрібкова прізвище. І по акробатиці тренер Крістіна Петришина, і основний це по пілону Діана.
Окрім змагань, Даша блискуче проявила себе на відомих талант-шоу в Україні та Іспанії, де виходила у півфінали і завжди викликала фурор на сцені.
Але одним з останніх і неймовірних досягнень став її світовий рекорд. Місце події – Мілан, Італія. Дар'я виконала неймовірні 24 шпагати догори ногами без жодної зупинки. Спортсменка стала наймолодшою українкою, яка потрапила до Книги рекордів Гіннеса.
Дуже сильно підтримували мене і тренер, і мама, і тато, і Тося з Масою вдома держали за мене кулачки. Собака і кіт це мої. Вийшла, переборола свій страх, зробила все.
Це було дуже важко, зізнається спортсменка. За рік до цього Даша отримала серйозну травму. Лікарі сумнівалися, що вона взагалі зможе повернутися у спорт. Але Даша не здалась і досягла свого. Всі ці роки її підтримкою була тренерка, яка бачила шлях дівчинки від перших обертів на пілоні до великого світового тріумфу.
Вона боїться, зараз вона взагалі вона так вистрелює, і вона прям горить цим всім. Та, в принципі, завжди так було. Ну, може, вона коли менше трошечки була, вона тоді було багато сліз, це було трохи і нервів, і мені, і їй. Але це нам нічого не перешкоджувало йти до певних цілей.
Даша – чудовий приклад того, що наполегливість не має віку. Її досягнення – не просто рекорд, це сигнал новим поколінням, мрії здійснюються. Варто лише вірити в себе. Тепер її ім'я увійшло в історію, і, схоже, це лише тільки початок великого шляху.